Паливо для димаря підходить дуже гриб-трутовик. Отакий от гриб. Ну це він уже дубовий, але я іноді такого беру. Краще знаходити його по осені, коли він... Це була осика, ось вона зламалась, упала і виріс такий гриб. Називається трутовик. Такі вони здоровенні. Оце ще таки можна брати. Ось оця м'якоть. Отаке м'ягеньке воно. Його рубається шматко, шматочками. Ось така штука. Воно рубається шматочками, висохає, дуже, дуже довго тліє. Дим приємний, не заходить в очі, не там, він такий стійкий. Мені дуже подобається отакий трутовичок. Оце таких один гриб, ось другий. Там ще один ось на дереві, а там, оце я хожу в таких місцях раз на рік пройшовся, назбирав і все. І хватає його і на колоди, і на рамкові вулики. Його додому забрав, але треба шукати живі. Оце, оце він вже висох, треба живіший шукати. Коли він тільки виріс, він такий м'який, його легко дуже рубати топориком. Ну, от такі якось це, його ще, ще можна потягнути. То як, як дерево. Вже це як дерево. Отакими шматочками рубаєте, кидаєте в димар. Ну, сразу в димар не треба кидати, його треба висушити, щоб він висох. Він потім газовою горілочкою дуже гарно розпалюється. Йде в димар. І дуже довго тліє, димить. Дуже гарна штука. Це раз прогулятися по лісу. І бажано з берези не брати, з берези воно тягне дьоготь. І вона буде там смолить сильно. Дим, з димаря буде капати. Як димар нагнете на ці. Щось там спереду таке, як якийсь звірок пробіг. Не встиг я. Як димите на самі рамки, нахиляєте димар донизу, з нього тече, якщо з берези брати. Це сто відсотків. На практиці своїй використовував, так димів, воно тече з нього. Цього теж трошки тече, але не настільки. А гнилушки оті, вони, да, вони димлять, звісно, дуже чудово, але, але що ж, як вони швидко дуже горять. От такі от грибочки по лісі. Вони ще зустрічаються на тополях. Ну, з тополя я ніколи не брав. Я з осики. Все з осики беру. Я тополю просто гнилу раніше використовував і кидав в димар. Вона, звісно, дуже добре димить, але дуже швидко вона вигорає і, і мало хватає.